Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами Юліана. Сьогодні мова піде про препарат МАКСИМ, так як у мене питали, я вирішила коротеньке відео відзняти. Ось отаку, такий вигляд має оригінальна упаковка препарату МАКСИМ. Це фунгіцид. Ну, тут написано для обробки насіння картоплі, але його також можна використовувати для обробки орхідей при якихось ознаках гнилі шиї. Ви могли спостерігати, як я використовую його на своїх орхідейках. Також препарат МАКСИМ можна використовувати ще по корнях, проливати орхідейки по корням, якщо є в цьому потреба проти гнилі коренів. Але потрібно робити розчин дуже слабенький. Чому? Тому що МАКСИМ, МАКСИМ діє на корені орхідеї, він їх трішки підсушує. І для того, щоб не пересушити корені, потрібно розводити слабеньким. Тобто я роблю десь п'ять капель на пів літри води, не більше, а то й менше. Водичка потрібна, повинна бути така ледь-ледь рожева. Ну, це якщо вам проливати по корнях. Так що майте на увазі, проливати е, таким сильним роз, розчином не можна, бо погорять корені. Як я вже сказала, препарат МАКСИМ – це фунгіцид широкого спектру дії. Якщо його потрібно використовувати для обробки насіння картоплі, то на цій бутилочці є е, докладна інструкція, в якій описано умови застосування, норми е, застосування, також перша допомога при якихось непередбачуваних ситуаціях, адже ми пам'ятаємо, що це ж все-таки хімікати, з якими потрібно бути обережними. Діюча речовина цього препарату – це, як ми бачимо, флудіоксоніл. І якщо виникає така потреба, що Максима ви не можете знайти, а вам конче необхідний цей препарат, то ми шукаємо по діючій речовині. Тобто нам потрібен препарат, який має у своєму складі цю діючу речовину. Так сталося, що в мене теж закінчився МАКСИМ, він у мене був у два мілілітри Пакування. Я пішла до магазину, мені сказали, що Максиму немає, тож, але є аналог. Ну, аналог я все ж таки вирішила взяти, щоб вам показати. Ось такий. Це препарат ФЛЕКС. Написано, що це протиотруйник для протруювання кукурудзи. Діюча речовина, ми бачимо, тут так само флудіоксоніл, але ще плюс іде металексіл. Ну, я скажу, я не, не користувалася оцим препаратом. Вийшло так, що я теж пішла до магазину, у мене МАКСИМ закінчився, у мене було два мілілітри. Він закінчився, і я пішла до магазину, щоб купити. Мені сказали, що Максиму немає, тож, але є аналог цього препарату. Ну, я подивилася, діюча речовина є, але з домішками, тож, ну, взяла. Взяла, провіримо, побачимо. А потім так сталося, що у мене з'явився і МАКСИМ, мені подарували. Правда, дія препарату теж на, на три роки, як ви бачите. Купувала теж у магазині, не звернула уваги, що продали двадцятий рік, а дія препарату три роки. Але о, хочу сказати, що МАКСИМ а, діє і, ну, принаймні ще півроку після закінчення терміну. Це я вам можу сказати точно. Тож, е, якщо ви не можете знайти оригінал препарату під якоюсь назвою, шукайте по активним речовинам їхні аналоги. Звичайно ж, є такі препарати, які не мають своїх аналогів, але е, можна брати інші препарати, які діють на проблему ту, ту чи інакше, яка вам, у вас виникла, і можна просто замінити якимсь іншим. А так, якщо ви не знаєте, то шукаємо аналоги по діючим речовинам. Ось таке коротеньке відео. Усім дякую. Залишайтеся зі мною на каналі. До зустрічі! Попереду багато цікавого.